Всім привіт! Сьогодні ми будемо з вами тестувати роторну косарку торгової марки КЕНТАВР, яку я придбав в магазині ромб. Посилання для вас залишу в описі під відео. Ну а сьогодні подивимося, як вона косить. Зараз вже не сезон, трави зеленої немає, але є зелена гірчиця, яку я посію на сидерати. От на ній будемо проводити тестування. Гірчицю я сіяв 1 серпня, зараз у нас 31 серпня, рівно місяць, як вона росте. На початку був один дощик і все, цілий місяць жара, дощів не було. Як бачимо, вона почала цвісти трохи зарано. Я думав, ще хай поросте, але якщо вона повністю зацвіте, тоді вона вже не буде ламатися і буде важко її фрезою перебивати. До цвітіння вона ламається, фреза її ламає і дуже гарно все виходить. Ну а коли вона вся зацвіте, тоді вона буде намотуватися на фрезу і обробляти її буде незручно. Висота гірчиці максимальна 60 см, мінімальна десь 40 см, але густота вражає. Сьогодні ми обробимо цю ділянку, вона більш зацвіла, хоча і сіялася в один день. Ну а цю ділянку трохи залишу я, хай постоїть ще днів 5 і потім вже буду фрезерувати. Ну, можливо, косити не буду, а просто зафрезерую. Тут у нас був баштан, також зафрезерую і посію гірчицю. Якщо буде погода, то вона встигне вирости. Косарку під'єднав до мотоблока. Вона із заводу вже йде допрацьована, але я її ще трохи допрацював. Відео я вам знімав, кому цікаво подивитися. Ну а зараз гукаю оператора Павлика, і він вам зніметь, як вона косить. Поїхали.
Трішечки набирає на ліву сторону.
Перший проход, а потім ще один раз і буде суперово. Отака краса вийшла. Пройшов я два рази і гірчиця повністю зафрезерувалась в землю. Ну, а перед тим, як фрезерувати, я замочив гірчицю і зараз просію там, де був у нас баштан. І потім, мабуть, включу полив, так як дощів немає, щоб швидше вона стартанула. Якось так.
По косарці. Косарка відпрацювала непогано. Працював я по кругу. Як ви бачили, лижі, які я зробив, так, вони трохи набилися землі тут. Одна і друга, але вони уровень набили, а далі вони не заважають працювати тарілкам. Все добре. Один мінус я помітив, це трава і земля набирається ось на цей угловий редуктор. Тобто сюди, я так поняв, ще треба наварити одну лижу. Ось так десь, щоб вона не набирала, а під себе все уходило. І все. А так косарка непогана. На цьому все. Коментуйте. Всім дякую за увагу. Мирного неба всім, друзі. До нових зустрічей.